Добрий день, шановні слухачі. Фекальний кальпротектин – це аналіз, який широко використовується гастроентерологами і сімейними лікарями для діагностики запальних захворювань кишківника і функціональних розладів. Власне, фекальний кальпротектин – це білок, який вивільняється нейтрофілами при запаленні слизової оболонки товстої кишки. Це простий неінвазивний маркер запалення, і він чітко корелює, рівень кальпротектину корелює чітко з активністю запалення. Якоїсь особливої спеціальної підготовки цей аналіз не потребує. Єдине, що є певні рекомендації щодо харчування, і вони передбачають обмеження молочних продуктів, обмеження клітковини, тобто продуктів, які посилюють здуття живота. Також є певні рекомендації по обмеженню лікарських засобів. Це, перш за все, інгібітори протонної помпи, це нестероїдні протизапальні препарати. Також рекомендовано обмежити вживання БАДів і препаратів, які містять солі вісмута, магній, цинк і кальцій. Щодо харчування, рекомендовано виключити продукти, які забарвлюють кал, і обмежити, обмежити продукти, які посилюють здуття живота. Щодо обмеження лікарських засобів, вони передбачають виключення інгібіторів протонної помпи і нестероїдних протизапальних препаратів за два тижні до здачі аналізу. Аналіз калу на фекальний кальпротектин збирається досить просто. Для цього потрібен одноразовий контейнер для, для калу. Певні, є певні умови здачі, верніше збору аналізу. Вони передбачають однорідність кала і бажано, щоб він не був перемішаний сечею, водою або кров'ю. Спеціальних рекомендацій щодо зберігання і доставки в лабораторію не існує, але є певні такі стандартні рекомендації по доставці матеріалу в лабораторію, і вони звучать, що аналіз кала має бути доставлений протягом двох годин в лабораторію. Питання щодо зберігання бажано зберігати при температурі від двох до восьми градусів Цельсія. Є певні тест-системи в лабораторіях, і, власне, це імуноферментний аналіз.
Нормальний рівень кальпротектину залежить від референтних, референтних значень в кожній конкретній лабораторії. Він коливається від п'ятдесяти до ста мікрограм на грам, але хочу зауважити, що якщо ми визначаємо рівень кальпротектину і потім динамічно його спостерігаємо, то бажано це проводити в одній і тій самій лабораторії з одними референтними значеннями. Підвищення рівня кальпротектину не говорить про онкологічний процес, це головне. Він говорить про запальний процес в товстій кишці, і це може бути при запальних захворюваннях кишківника, зокрема виразковий коліт і хвороба Крона. Це може бути при дивертикулярній хворобі. Підвищений рівень кальпротектину може бути після перенесеної вірусної або бактеріальної гострої кишкової інфекції. Підвищений рівень кальпротектину характерний у дітей. Звісно, по рівню кальпротектину діагноз поставити ми не можемо, але це необхідний тест для того, щоб скерувати пацієнта на подальше обстеження. Далі аналіз калу на кальпротектин ми використовуємо для динамічного спостереження і динамічного, для, для динамічної оцінки ефективності лікування запальних захворювань кишківника. Ми використовуємо фекальний кальпротектин для оцінки ефективності проводимого лікування. Для, в період досягнення ремісії ми використовуємо його достатньо часто, а в період уже ремісії ми використовуємо для того, щоб визначити необхідність проведення контрольної колоноскопії. Як часто оцінювати кальпротектин, це залежить від клінічної симптоматики, перш за все. Тобто для здорової людини без кишкової симптоматики взагалі ми не призначаємо цей аналіз. Але якщо ми випадково виявили підвищення рівня кальпротектину, ми маємо з'ясувати перш за все причини його підвищення. З цією метою пацієнт направляється на дообстеження, це перш за все паразитологічне обстеження і проведення колоноскопії. Якщо ми виявляємо причини підвищення кальпротектину, ми проводимо лікування і далі після лікування ми спостерігаємо за динамікою рівня кальпротектину. Аналіз калу на кальпротектин – це неінвазивний, простий метод діагностики запальних захворювань кишківника і функціональних розладів. Власне, це скринінговий метод, яким можна скерувати подальше обстеження пацієнта. Якщо він в нормі, то пацієнт не потребує проведення ендоскопічного дослідження. Якщо рівень кальпротектину підвищений, це потребує проведення діагностичного дослідження, включаючи колоноскопію.